Вітаю всіх! Сьогодні обзор монети України десять копійок дві тисячі восьмого року. Монета виготовлена з алюмінієвої бронзи. Гурт монети мілка насічка. На аверсі зображено тризуб, знизу дата, зверху напис Україна, по боках листя каштану з колоссям пшениці. На реверсі напис десять копійок та по колу ягоди калини зібрані у вісім ячейок гроздями. Перша ячейка розпочинається над нульом, восьма закінчується над одиницею. Рахувати потрібно за часовою стрілкою. Це рядові монети. Ціна на сьогоднішній день їх розпочинається від двадцяти п'яти-тридцяти центів та закінчується в районі двох-п'яти доларів в залежності від підштампу аверса та реверса. Є також більш цінніші монети. Це, зокрема, монетки ось такого типу. Якщо монетка зліва на сьогоднішній день має ціну договірну, то монетка зправа на сьогоднішній день торгується від тридцяти сорока доларів за один екземпляр монети. Також є цінні браки та повороти та монети, які виготовлені з іншого металу. Якщо монетка попаде вам, яка магнітиться або білого чи ярко-червоного кольору, ціна на нього розпочинається від ста — ста п'ятдесяти доларів в залежності від екземпляру монети. Найдорожчими є браки аверс, аверс та реверс, реверс та поворот у сто вісімдесят градусів. Ціна на них договірна. Приблизно коливається від трьохсот доларів до семисот, деякі навіть вище.
Поворот у сто вісімдесят градусів виглядає ось так. Монетка буде з обох сторін, як американські монети. Брак реверс реверс буде мати з обох сторін напис десять копійок. Аверс аверс буде виглядати з обох сторін, друзі, ось так з тризубами. Ціни, повторюю, на них договірні. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх з радістю куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Та до зустрічі в наступних відео.